Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про геолога. Корисні копалини мрію шукати, для цього потрібно геологом стати. Я влітку вивчаю, коли я в селі, властивості, склад і будову землі. Дітки, а хто ж такий геолог? Геолог – це спеціаліст, який професійно займається геологією, тобто вивчення складу, структури і видів ґрунтів. Його діяльність необхідна не тільки при складанні карт родовищ цінних корисних копалин, а й при освоєнні нових територій для будівництва будівель, мостів, ліній метрополітену. Мінералогія – основа геології, адже мінерали – це свого роду частинки, що становлять гірські маси, але не тільки підземні скарби, а й наука про минуле. Подивіться, будь ласка, на картинку та допоможіть геологу зібрати на роботу, вилучити зайвий предмет. Який зайвий предмет ви бачите на малюнку? Вірно, це м'ячик. Він геологу не потрібен. А тепер пропоную вам проговорити чистомовки. Лог, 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 досліджую геолог. Ох, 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 планую експедицію геолог. Ох, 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 відомий геолог. Молодці, малята, на все добре. До нових зустрічей!